Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітали Боня і Буся. Вони хочуть навчитися правильно користуватися грошима. Ви їм допоможете? Чудово! Боня за монети хоче купити моркву та хліб, а Буся піти до лісової перукарні. Але вони заплутались, що потрібно купувати як річ, а за що треба платити тому, хто щось робить. Дітки, товари – це речі, які ми можемо взяти в руки. Ведмедик, велосипед, морква. Послуги – це коли хтось допомагає і щось робить для нас. Стрижка, лікування, ремонт. Друзі, зіграємо в гру «Товар чи послуга». Якщо ви бачите на екрані товар, то плескайте в долоньки. А якщо послугу, то тупочіть ніжками. Починаємо! Друзі, з вами так весело грати, що я пропоную власну гру «Знайди зайве в супермаркеті». Що зайве в м'ясному відділі? Так, це м'ячик. А в іграшковому? Звичайно, шина. А в продуктовому? Так, сукенка. Молодці! Братику, а я пропоную для дітей гру за річчю назви професію того, хто надає послугу. Так, лист. Молодці. Поштар. Таксі. Правильно, таксист. Викрутка. Чудово! Електрик. Друзі, дякуємо, що допомогли з'ясувати, де товари, а де послуги. А нам же час витрачати гроші. До побачення! До зустрічі!